Національна гвардія України відзначила десятиріччя створення. Ми говоримо з полковником та командиром бригади «Хартія», бригади гвардії наступу Національної гвардії України Ігорем Оболєнським про шлях від добровольчого формування до бригади, про події на фронті та думки про рекрутинг і мобілізацію. У студії працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич. Дуже раді вас чути. Ви командуєте бригадою «Хартія», яка належить до гвардії наступу Нацгвардії України. І вчора було таких десять років зі створення Нацгвардії. На початку в чотирнадцятому році, як каже Женя, це все починалося з того, що нацгвардієць, воно наче означало доброволець. Чи зберігається це зараз, на вашу думку?
Так, звісно, це повністю відповідає тому, що ви сказали, що нацгвардієць – це доброволець, тому що навіть бригада «Хартія», вона була створена на засадах Д Ф Т Г «Хартія», яке було створено в місті Харків. Уявіть, що особовий склад е, людей, які на початку повномасштабного вторгнення, так же само, як і в чотирнадцятому році, якому не вдалося долучитися до війська, вони прийшли, знайшли мет-, е, спосіб, ну, долучитися до Д Ф Т Г, щоб отримати зброю і зі зброєю в руках знову стати на оборону нашої держави. Тому так, на даний час нацгвардієць, воно співпадає з добровольцем. І Нацгвардія з радістю приймає особовий склад для таких дій, і Нацгвардія з радістю допомагає і підтримує традиції як і добровольця, так і Національної гвардії, які були створені в той же час.
Я, до речі, якщо ви згадали про традиції або певні ритуали, скажіть, а у вашій бригаді щось таке є? От трохи відмінне від інших, якісь такі звички, мені здається, вони дуже об'єднують.
Звісно, у кожної бригади є свої традиції, є свої посвяти. Кожна бригада намагається бути як одна родина. В кожній родині є, як кажуть, свої правила. Одна із наших традицій – це отримання шеврону відзнаки нашої бригади, шеврону «Хартія». Його треба заслужити. Для того, щоб його отримати, наш рекрут повинен пройти випробування, підготовки моральне, психологічне і фізичне, після чого він здає колективним маршем, це забіг на певну відстань з певними перешкодами. Але в чому наша основна мета, що він проходить цей марш не один. Він біжить це з усім підрозділом, до якого він заходить. Це може бути один із батальйонів, або артилерійський підрозділ. Чому це? Тому що він розумів, що весь колектив відповідає за нього і переживає за нього. Тому і він повинен прикласти максимально зусиль, щоб не підвести колектив і бути разом. Тому всі тяготи переносяться разом. Тому ми є родина.
Пане полковнику, знаємо, що ви колись служили в Збройних силах України, тоді перейшли до Національної гвардії. Якщо нас не обманює інтернет, це сталося у сімнадцятому році. Розкажіть, як змінилася Нацгвардія за тим, що ви бачите, до чого ви були дотичні ось за ці роки від сімнадцятого і тепер станом на двадцять четвертий, тобто цілих сім років. Які такі тотальні якісь зміни, якщо вони були, ви відзначаєте для себе?
Ну, по-перше, я трошки раніше попав, в чотирнадцятому році, і був майже від початку будівництва Нацгвардії вже десять років. І я перейшов в Нацгвардію спецпідрозділу, воював і починав війну в чотирнадцятому році як в загоні спецпідрозділу «Омега».
Угу.
І на даний час одне з основних напрямків, де Нацгвардія дуже ефективно розвивається, це децентралізоване управління. В Нацгвардії застосовуються всі навики західного планування, це впроваджується, відпрацьовується, робляться стандартні оперативні процедури і робиться на максимальніша деталізація різних ситуацій, які може потрапити воїн. Але ж ви повинні розуміти, що Національна гвардія України відповідає не тільки зараз, як і Сили оборони за ведення боїв на передній лінії. Вони також відповідають за охорону та оборону найважливіших об'єктів. Це наші атомні електростанції, це наші заводи, все дуже багато роботи на Національній гвардії. Тому зміни йдуть, вони дуже ефективні. Командування Нацгвардії, командування В С на це дуже сильно сприяє забезпеченню. Ну і одне з основних – це ми дивимося на НАТО і ми дивимося на їх органи управління і переймаємо їхні засади, такі як ем ді ем пі і ті ел пі, Middle Decision Making Process, планування ведення бойових дій, що підвищує ефективність виживаємості особового складу та підвищує ефективність знищення противника. Оце одна із основних задач.
Пане Ігоре, ви знаєте, ви розповідаєте про стандарти НАТО, і я вже деякий час тому почула таку тезу, що коли в Україні говорять про стандарти НАТО, забувають про одну дуже важливу, але ну, таку начебто незначну річ, але дуже важливу. А, оці невеликі штаби, які якраз можуть самостійно ухвалювати рішення. І мені це дуже перегукується те, про що ви кажете, про цю децентралізацію. Чи правильно я розумію, що це виходить максимальна якась така самостійність на рівні там різних підрозділів?
Да, ви дуже вірно все розумієте. Але для того, щоб людину е, навчити приймати те вірне рішення, треба дуже багато вкласти знань і розуміння. В НАТО, так же саме, як і в нас зараз впроваджується, є різні рівні прийняття рішень. Тобто від командира відділення до командира роти там працює система ті ел пі, там Troop Leader Procedure.
Це прийняття рішення на рівні там, до ста людей і різних ситуаціях. Далі вже йде ем ді ем пі. Але не, тут задача зробити штаби найбільш ефективними. Тобто, що це означає? Це прибрати особовий склад, ті, які не може приймати рішення, а просто працює, як знаєте, передатчиком інформації, а замінити їх іменно ефективними людьми, які впливають на процеси. Тому в деяких підрозділах, які зараз експериментально проводяться, дуже, ну, відсутні, я вам скажу, десь по три, по чотири заступника, є тільки там начальник штабу і секції, які під ним, які працюють постійно на результат. Тобто йде спрощення процедури прийняття рішення. І це дуже сильно впливає. Чому? Тому що ми боремось з вами за швидкість прийняття рішення. І коли є дія противника, наша задача зменшити період часу на контрдію. Тому так, працюємо.
І так, ви правильно дуже зазначили, що воїни Національної гвардії не лише на фронті зараз боронять державну незалежність, а й оберігають різні об'єкти. Також знаємо, що нацгвардійці були серед тих, хто оберігали Чорнобильську атомну електростанцію на початку вторгнення, і де, декотрі з них досі у полоні.
Так.
На жаль, і ми чекаємо на їхні обміни. Бригада «Хартія», яку ви очолюєте, розкажіть, будь ласка, про те, у яких боях вона брала участь і де ви воюєте зараз.
На даний час нам виповнився тільки рік. Бригада сформована з костяка добровольців. Добровольці приймали, як Д Ф Т Г, бої, починаючи від Харківської операції. Далі було у нас Лиманський напрямок, потім бої в місті Бахмут, де закувався такий е, костяк сержантських, е, сержантських посад. Далі, коли бригада створена, ми ще на стадії формування, у нас є певні там етапи, але ми вже виконуємо завдання на передній лінії, це напрямок е, Лиманський, тому не, не будемо уточнювати, противники так.
Так, так.
Да. Тому в даний час бригада виконує дуже ефективно свої задачі, і ми вас запрошуємо в гості, ми вам покажемо нашу ефективність і покажемо наші кей пі ай, до чого ми маємо хист і стремимось досягти.
Ну, ми дякуємо вам за запрошення, і ми сподіваємося, що якось, може, навіть скористаємось. І я тут, користуючись моментом, ще хочу сказати і, можливо, навіть похвалитись, чим я пишаюсь, що мій чоловік також воїн однієї з бригад гвардії наступу, але він служить у Буревії, але також зараз на Донеччині.
Дуже вам дякуємо, це дуже потужна бригада, і вони наші сусіди. Тому ми знаємо, в яких боях вони, як вони тримають наш фланг. Тому ми їм дякуємо, це дуже потужні хлопці.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, теж завдяки, так би мовити, мережі інтернет знаємо, що ви свого часу нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Я завжди з обережністю про це запитую, тому тут на ваш розсуд, чи могли би ви поділитися, що саме була за, за ситуація або за бої, тобто за що здобули цю, цей почесний орден?
Ви знаєте, я вдячний державі за те, що вона відзначає не тільки мене, багатьох інших і офіцерів, сержантів, солдат, але це не тільки моя заслуга, це були бої в Бахмуті, це заслуга того колективу, тої військової родини, яка була з нами там. Тому це, я рахую, це загальна наша нагорода. Скажімо так, да.
Угу. Ем, ще хочу у вас запитати, от чи до вас раптом звертаються з запитаннями чимось на кшталт, а на якому етапі ми війни, або коли все це закінчиться? Я зараз насправді транслюю ті питання, які, вибачте, навіть мені, як журналістці, ставлять, сприймаючи мене як людину, яка нібито, ну, можливо, знає трошки більше там, да, оскільки, так би мовити, стежимо максимально за порядком денним. Що ви відповідаєте на такі запитання?
Ну, ми на етапі повномасштабного вторгнення. Наш сусід, який намагався все життя нас перекувати, русифікувати, у нього це не вийшло. Він просто остогидло це чекати, вони вирішили силовим методом нас всіх русифікувати. Але це не вийшло. Війна буде тривалою. Но ми повинні з вами розуміти, це там не два-три роки, це буде, можливо, там трошки більше. Але наша нація вже до цього готова, наша нація розуміє це, і наші воїни теж це розуміють. Зараз по лінії фронту ви не знайдете особу, яка скаже, що коли це все закінчиться. Зараз в військо і в державі, я рахую, стільки є певної мотивації злоби на цих покидьків, які пішли на нашу землю, що ми зробимо все для того, щоб найскоріше отримати перемогу над цими покидьками, над цими москалями. Яка вона буде? Це буде вже залежати трошки від ресурсів, від е, ситуацій геополітичних.
Так.
Але ми з вами розуміємо, що перемога буде за нами. Вона вже у нас є. Ми вже перемогли. Зараз наша задача просто нанести такі втрати цьому ворогу, щоб він і не думав більше сюди зазіхати. Тому така моя відповідь.
Одно, однозначно так. І як ми вже торкалися цієї теми, що бригади гвардії наступу, вони створені, зокрема, із добровольців також, і зараз чимало бригад вдаються до рекрутингу і таким чином набирають до себе військових і, і воїнів, і воячок. Чи проводиться рекрутинг до вашої бригади?
Дійсно, ми повністю підтримуємо рекрутинг, ми, у нас є рекламна кампанія, ви можете, у нас є номера звернення, кол-центрів, там дуже такий важкий номер, три триста тридцять три, можете набрати і вам відповідати. Будемо раді бачити любов українця, україночку, яка захоче захищати нашу державу в наших лавах Національної гвардії України, бригаді Хартії, в родині, яка буде захищати і продовжить, і буде робити все, щоб отримати перемогу.
А чи потрапляють до вас по мобілізації, чи все-таки зараз більше якраз інструментом рекрутингу вдається долучити людей, тому що вони чітко розуміють, вони можуть навіть обрати посаду, в разі чого поспілкуватися з бійцями підрозділу, і це дозволяє, так би мовити, краще, ефективніше долучити людей?
Є і такий напрямок, і мобілізація, і рекрутинг. В основному зараз ми розуміємо, до людей доходить розуміння, що далі, ну, воно не закінчиться завтра, післязавтра. Да, є велика кількість звернень, але то, що ми відчуваємо, зараз люди, які мають бажання проходити службу, захищати державу, вони вирішують, в якому підрозділі краще бути, на якій посаді. А на даний час мобілізація – це основне. Але навіть мобілізовані люди, ми не бачимо, які заходять до нас, вже нема такого, що хтось не хоче, всі отримали повістку, є так точно, йдемо захищати державу. І навіть у мобілізованих людей мотивація захищати державу набагато вже більше, ніж вона була раніше.
І на сам кінець, пане Ігоре, хочемо вас запитати, скільки триває підготовка мобілізованих у Національній гвардії?
Все залежить від посади, але мінімальна підготовка бійця-піхотинця – це два місяці. Перший місяць – загальна підготовка в навчальних центрах національного, другий місяць – підрозділ забирає, продовжує у себе допідготовку. Є артилеристи, є ребовці, є розвідники, у них підготовка теж є більше, тому що там треба отримувати певні знання не тільки на місці. Мінімальна підготовка – два місяці.
Ви слухали розмову з полковником та командиром бригади «Хартія» гвардії наступу Національної гвардії України Ігорем Оболєнським. У студії працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чернієвич.